Білгород-Дністровський – це перлина Одещини. Місто багате на історичні архітектурні пам'ятки національного та місцевого значення. Частина з них може стати привабливими на туристичних маршрутах півдня України. Безперечно, це можливо лише за умови збереження цих об'єктів у задовільному технічному стані. А саме цього до сих пір і не вистачає особнякові поміщика Ярошевича, розташованому в історичному центрі Білгорода-Дністровського. До прикрості патріотів міста надзвичайна старість будинку, який був споруджений позаминулому сторіччі, а саме у тисяча вісімсот дев'яностому році, не єдине, що вносить дисонанс у справу збереження історичної спадщини. Останнім часом особняк Ярошевича – своєрідна перлина архітектурної та інженерної думки зі сквером, обнесеним вигадливою огорожею, гротом і скульптурами всередині двору. На превеликий жаль, залишалася без уваги. Ось вже протягом кількох років з приводу долі унікального будинку розповсюджуються всілякі чутки про його продаж або використання всього унікального комплексу як об'єкта досить престижної оренди. А особняк при цьому швидко старіє.
Вопрос о перепродаже вообще это не может стоять. Почему? Потому что при передаче объектов в государственную собственность продать государственное имущество не является, является не очень простым способом, потому что это все называется приватизация с утверждением плана приватизации и так дальше.
Нагадаємо, рішенням Одеської обласної ради було прийнято рішення про передачу цього об'єкта органам юстиції. В Україні існує закон, згідно якого унормовано порядок передачі майна із державної власності в комунальну. На сьогоднішній день всі інстанції пройдено. Справа лише за рішенням Кабміну.
В отношении того, что э, объект может быть перепродан, он не подходит, э, ну, я хочу сказать, что мы его в карман себе не положим и не вывезем за пределы города.
Перш ніж прийняти об'єкт на утримання, це питання розглядалося не лише Білгород-Дністровським управлінням юстиції, а також і обласним. Проводилась оцінка можливості розміщення всіх структур в домі Ярошевича. Окрім підрозділів органів юстиції, до славетного особняка планується перенести і Білгород-Дністровське відділення реєстрації актів громадянського стану. Володимир Черватюк підкреслив, що депутатам Білгород-Дністровської міськради, які висловлюють думку про непридатність використання приміщення особняка, не варто турбуватися про стан цієї архітектурної пам'ятки.
При принятии объекта коммунальной собственности, при принятии объекта в государственную собственность, естественно, финансирование будет открыто и на содержание этого объекта.
Сподіваємось, що спільна співпраця управління юстиції та міської влади сприятиме збереженню історичної архітектурної пам'ятки дев'ятнадцятого сторіччя. Ми й надалі слідкуватимемо за тим, яка доля очікує на особняк Ярошевича, та повідомимо про це глядачів.